Інвертор новий, повністю справний. 2,2 кВт пікова, тобто кіловат він би десь теоретично мав тримати. 220-50 Гц, 24 вольти. Є нюанс. Він буде працювати на фронті і буде працювати з тими акумуляторами, які вже там є. А на фронті є акумулятори від дронів, тобто літій 5S. І просить людина опустити йому поріг спрацювання, щоб 5S акумулятор міг розряджатися. З тим є нюанси. Людині розказав, зараз розкажу, покажу вам і будемо пробувати на практиці. В чому нюанси? 24-вольтовий інвертор має діапазон робочих напруг для свинцю, бо він розрахований для свинцю, від 21 до 27 вольт. Дельта напруги між повним розрядом і повним зарядом акумулятора получається 6 вольт. Нам треба використати літій-іон 5S. Розряджати до 2,5 вольта, як хотів власник, я зразу відмовився, пояснив йому, що це неправильно, не потрібно і воно точно не буде працювати, бо буде жопа повна. По-перше, нижче 3 вольт там особливо заряду немає. По-друге, будуть проблеми, ми про них потім подивимося. А хто бачив попереднє відео про переробки на літій, то, напевно, вже знає. Отже, літій-іон 5S, нижня межа в нас 3 вольта на банку, це є 15 вольт, верхня повна зарядка 21 вольт. Відповідно, дельта теж 6 вольт. І це є дуже добре, бо в простих інверторах ми не можемо задати межі потрібної нам напруги верхньої і нижньої. Ми можемо обманювати процесор, перераховуючи дільник і змінюючи вікно, зміщуючи його вверх чи вниз. Відповідно, якщо ми сунемо нижню межу, верхня також буде симетрично зміщуватися. Дивимось всередину, що він має. Тут класика. Всього-навсього один трансформатор, але великий. Більше 500 Вт він потягне точно, кіловат я вже не впевнений. ТО 200, ТО, точніше, ой, то якийсь навіть не 247, то щось таке без отворів, модніше з транзисторів на виході. Синус точно є. І це є добре, як воно організовано. Окремого DC-DC перетворювача я не бачу, значить, низьковольтна частина, скоріше за все, живиться через лінійний стабілізатор. То ми ще будемо виясняти. Модуль синуса, він нас зараз не цікавить. Треба знайти, де виконуються роботи по низьковольтному перетворювачу. Скоріше за все, це ось ці транзистори. Можливо, ще тут є захист від переплюсовки, але я дуже сумніваюся. Доріжки, розкачка пішло сюди. Ця мікросхема це є EG 35, 25. А ось, напевно, і лінійний стабілізатор для живлення власних потреб, але це не точно. Чому не точно? Тому що ще є трансформатор, тому, можливо, тут організований DC-DC перетворювач. Нам треба зрозуміти, як задається поріг відключення, тобто хто відповідає за відключення, чи процесор. Скоріше за все, ось він там маленький сидить, що ж ви не кажете, що вам нічого не видно. Маленький процесор там сидить, треба знайти дільник і його перераховувати. Які підводні камені нас чекають? Немає зворотнього зв'язку і можливості в широкому діапазоні підтримувати шину DC, тобто перетворення з низьковольтного на DC 400, як правило, є дубовим. І при просадці вхідної напруги вихідна напруга буде падати. Може опинитися ситуація, коли при потрібній нам напрузі на виході буде 150 чи 140 вольт. І це вже нас точно не влаштує. Хоча є прилади, які від 110 вольт можуть працювати, якщо це зарядки і мобільних телефонів широковольтові, наприклад, Starlink, то в принципі можна. Враховуючи, що тут є DC-DC-шка і все ж таки живлення 24, а не 12, то напруги для відкриття транзисторів мало би вистачати. І єдиний нюанс, який нас дуже буде турбувати, це, власне, вихідна напруга. Тож будемо міряти, але спочатку глянемо, який в нього є діапазон відключення по факту. Дістаємо з загашника ампер-вольтметр з функцією лабораторного блока живлення, підключаємо, дивимось холостий хід і заодно вивчаємо морду лиця цього інвертора. Вмикаю. Холостий хід на 26 вольтах складає пів ампери, це без вентилятора. Вентилятор керується автоматично і це вже є добре. 27 вольт він каже, тоді як 26,7 є по факту. 28 тут я більше дати не зможу на своєму блоці. І бачимо, що він ще працює при цій напрузі. Тобто верхня межа нас не свербить абсолютно. Це є в принципі добре. Нижня межа би в нього мала бути десь в районі 21 вольта. Підключаю жеврівку, щоб трохи жевріла. І збавляємо напругу. Спочатку грубо. Кидаємо десь до 21 вольта. Далі будемо плавно. Мабуть, він вже проводить індикацію розряду батареї. 21,3 показує, 21,9 по факту. І крутимо вниз. 19,2 працює. Добре, назад. Даємо ще менше. Повторяємо процедуру.
О, вміє пищати. 18,8 пищить про розряд. Цікаво, яка на... А, ну і виключився. 18,8, грубо кажучи, 18,9 вольт він виключається. Замітив цікаву закономірність. По факту він відключається десь на 19,2, 19,3, просто з затримкою. Пару раз пікає low і тільки тоді відключається. Тобто фактична напруга відключення будемо вважати 19 вольт поки що. Зверніть увагу, що при заниженій напрузі на вході буде заниженою вихідна напруга. Міряю напругу виходу. І в нас є, щоб ви щось бачили, 203 вольти. В принципі, це не зле, тому що опуститися до якихось 190 ми собі можемо дозволити. Але падати буде різко, я думаю. Відповідно, цікаво, яка напруга буде при вхідній 15 вольт. Робіть ставки, я думаю, десь вольт 170-175. І так, змінив діапазон, що я маю в результаті? При 15,1 вольта, при 15 він же виключається, так як хотів власник, маємо 179-180 вольт. При тому вольтметр обслуговується тим самим процесором, тим самим дільником, і він думає, що в нього напруга 24,6 вольта. Тобто перша проблема – це те, що буде брехати вольтметр, друга проблема – це те, що сильно занижена напруга. Тестую на навантаженні 50 Вт, перевіряю верхню межу. При 20,3 вольта показує 33 вольти. В нас максимум 21 вольт в батареї має бути. І з 15 низом ми не вкладаємось, діапазони змістилися. 24, 25, 26, 33,1 показує. 28, 29 падає в аварію по високій напрузі. Тобто треба піднімати 15,5 або 16 вольт ставити. Ну і чекаю, що замовник скаже по вихідній напрузі, якій надати перевагу, чи значенню вихідної, чи значенню робочої по відсічках. Так і будемо настроювати. Маю зробити відключення при 17 вольтах. Тут мені просіло, значить я собі додаю. Там одна десятка може гуляти, зараз то не принципово, власник собі при потребі підрегулює. Я таку можливість даю. Тепер мені треба зробити так, щоби при 17 вольтах відключався. При 21,2 на індикаторі починає блимати, це вже поряд, і зараз десь би мало бути відключення. Є low і відключається.
Виключився. От якось так. Добре, я не бачив, не вловив напруги значення різниці ви бачили і напругу вихідну бачили. Так воно буде, так хотів власник. Пакую, відправляю, тішу.